Лікарі кажуть, що пити алкоголь на ніч шкідливо. А кума моя каже, відки шлунок знає, що зараз ніч. Слова куми звучать набагато переконливіше, ніж слова лікарів. Свєтка, давай зіграємо в карти на роздягання. Куме, ти хочеш щось побачити? Чи маєш чим похвалитися? Куме, а ти видів коли-небудь детектор брехні? Чи я видів? Та яся на ньому вженив. Алло, це морг? Так. Це Віталік. Буде дзвонити моя Ленка. Скажіть їй, що я в кума у Житомирі. Колядую. Куме, мене вкусив ваш собака. Я вимагаю компенсації. Та ради Бога, куме, я його зараз потримаю, а ви вкусіть його, нехай знає. <laughs> Чому ви потребуєте розлучення? Вона віддається мені тільки на боці, а я хочу, як усі, на спині. Жіночко, не валяйте дурня, віддавайтеся чоловікові на спині. Ні за що, я теж хочу дивитися телевізор. Дорогі батьки, прохання під час онлайн-уроків не ходити на задньому фоні в трусах з пивом і не коментувати навчання. З повагою, вчителі. Чоловік мені завжди відкриває двері в машині. Знайомі в захопленні. Подруги тихо заздрять. І тільки я знаю, що ручка в машині зсередини зламана.